Маракуйя. Рано посадив, врізала дубця раз, два, три. Може, знизу відіб'є щось нове, але це не точно, навряд чи. Не помню хто, але сорт Делікат трьохрічка. Я вічно всякої фігні назаказую, названня даже яких не помню. Да, цапик відбувайло. Да? <laughs> Та в нього трави хватає. Можеш оце потягнути. Трогать я тебе не буду. Песик. <laughs> Пес Барбос. Ой, це та же фігня, дереза. Але не дереза. Ти тут хоч не треся, та вроді ні, треба теж попідв'язувати. Кавуни не просто так валяються. Контент для дорослих ніхто не поливав, він, естественно, у вазонах здох. Плюс на мороз потім викинутий був. О, шкода мала. Номер 3. І два дерева брав, теж не помню що, але бачу, цвіте. Щоб воно не було. Горіх один третій здох, один, два. Виглядить як мертві, але вроді зелені. Хто ти у нас? Таїсі. Чотирьохрічка, а заказував трьохрічку два штуки. Дерева бризкавало, якесь падло листя та й попортило. Можливо, оси. Айс піч 5 штук, врізали дуба. Бо вони двохрічки, я заказував трьохрічки, плюс мороз, сніг. Черешню, яку посадив восени, жива, але морозом теж її було попердолило, отбиває наново. Вже як попре, сформуємо гілки. Це мамки було захотілося якоїсь, скажіть, та я скажу, те, що у нас на вулицях кругом росте, айва втикнула, най буде. Здається, вишня раз, цвіт здох, вишня два, снігом все знищило. Можливо, вріже дуба. Здається, чорна вишня якась крупна. Вроді би слива. Не цвіла. Ще й пауки такі лазять, хай воно горить. Не комиш, пауки. Їх осталось двоє, <laughs> по факту один. Хто ти у нас? О, ежевика, короче, ти називаєшся по-старому.
Але б сорт був не колючий, але коли почало рости, виявилося, що страшно колюче. Там три ежевики теж живих, але теж попердолило. Смородина — це просто капець. Дивіться, як її понесло. Просто труба. Отакий город, отакі пироги. З трьох частей. Що ж, розвів болтологію. Хорошо, тут приятно, але піпець як опасно. Всяке літає. Якщо раніше можна було почути выход снаряда, успіть впасти на землю, зараз можна почути дрон і не вспієш даже сказати «Алілуя». Прицельно і точно в тебе. Так що таке. Але вітер дує, не літають особливо. Хоча хто зна. Ладно, розвів болтологію. Всім смачного і вдалого дня. Погнав я на рибалочку. Вечірній кльов. Бім. А, бум. Мотиль. Так. Не части. О, прикормка. Цікавий запах. Кислинкою віддає. Головне, щоб він нам потім рибу віддав. <laughs> Ще трошки. Куми сьогодні не видно. Може, дождіка злякалась. Може бути. Мене, кстати, теж напрягає. Хмарки якісь занадто швидкі. Крапулечку ще. З цією прикормкою нельзя борщить. О, те, що треба. Зараз іще набухне і буде порядок. Перезакинемо. А то закинув. Так, на пікер кльова ноль. Без прикормки ні в какую не підходить. Оп, показую секретне місце. Даже трохи перельот. Та й при ударі там пересирон не слабий, бо глибини нема. Але бува підходить через декілька хвилин. Просто виложило. Та що там? Там що то звірськи велике. Що це може бути? Короп? Ні? Тільки кумі смс-ку збросив. Або там красноперка кіла на 2-3. І тут гачечок, блін, на тараньку на 200 грам.
Нирнула під сусідню донку. І тепер ми тягнемо дві. Що, карась? Похоже на мега карася. Так і є, це карась. Офігенно! Не то слово. Жарений кабанчик буде з майонезом. Я на дієті, без майонеза. <gasps> Карасякин. Щас все. Надо скинуть кумі. Вона точно буде тут. І на донки точно. Тут як со щукою, вона довго упиралась, ніколи не хотіла ловити щуку. Вона й окуня ловити не хотіла. Ну, зараз пару крокодилів в неї сошло, все, вона всі вудки забросила, кожен день ходить, тільки щуку і ганяє. Хорошо, гуляємо, братці, карасики. Тю, блін, я думав, на цю клювало. Це ж просто. Надо ручку просто помить, бо вона в прикормці просто. Я думаю, не в одного мене така біда. Ну нічого, ближайший дощ смиває всі гріхи. Блін, і катушка в том же тілі. Рукоятка. Ну, тут, наверное, карась по дну гамули затягнув, волочив цю снасть. Я знав, і це, я думаю, або по весу дві красноперки по пів кіло, що не похоже на них. Або короп, або щось неймовірно. Ну, я бзду не беру. Вона вже задушилася. Щука наминай. Смачного. На черв'ячка взяло. Оп. Оце вже похоже на красноперку. На сидячу красноперку. Можливо, дрібна. Зажрались, батенька, крупняк ловить. Оп. Да, така робоча, хороша. Пінопласт ми її в роті оставимо. Передавай привіт другим, підростай до пів кіло, щоб була ляля на гачку. Так, пінопластик.
Гупає, зараза. Оп, на сусідню була клювака. Розігнався. Розмахнувся. Мов знайомий звук. Касетка. 155. Десь поливають що-то. Чекаємо. Як наче я зачепив, але я знаю, що це була клювака. Коли отак пару раз клюне, це вітром натягує, видно. Назад. Воно кормушку збиває со дна, заганяє її тільки глубже в гамулу загамулює. Потім уже після цієї клюваки донка може і час простоять без єдиного бум-бум-бум. Приходиться перекидати. Порожняк, похоже. І або мелка чернуха підійшла і грається. Крупна такої фігні не витворяла. З крупною у нас все працювало відмінно. А тут ми бачимо, що гачки голі, голісінькі, значить мелочовка. Підвиложило ківочок. Видно, хтось черв'ячка об'їдає. Але не каже хто. Без пінопласта. Кстати. Нічого не понимаю. Да, якщо мелка чернуха підійшла, це біда. Крупну розбаве, а крупної зовсім небагато. Да, хтось потріпав черв'яка знатно. І ще й не дасть крупною взяти, бо мелка вона завжди шустріша.
Блін, що то вудилище загажено. Обично воно загажено прикормкою, а тут ще й кромі прикормки. І комиші грьобані, будем шабашить. Трошки подловили, погода портиться. Течення невеличке є, так. Святі мотилі. Я ще й запасних кормаков узяв, думав, вдруг пообриваються. На чому? Хіба що якщо я на ту сторону закинув комиші. Так. Треба все хорошенько висушити, бо дехто завтра повернеться. Щоб що? Звісно ж, упіймати ще. Ми не закончили тут. Ми тут тільки почали. Тепер, коли я пронюхав, що тут є риба, а це шикарне місце. Відносно безпечне. Тут все небезпечне, але тут хоча б поки що літальних случаїв не було. Нікого ще дроном не взорвали. Кому, правда, минут 15 ганяли. <laughs> Ну, то таке було. То, може, так кума розказала. Оп, номер 2. Отак от. Поки під той стороною штіль, рибка єсть. Пропав штіль, пропала риба. І ще, я думаю, кормак 50 грам — це сильно жирно. Надо 20-30 или вообще пружину пусту закидати чисто на ентузіазмі, на каші. Є куди, як то кажуть, працювати. Будемо розбиратися. Нажирайтесь, ледацюги. Оп. У нас іще півпачки залишилось. Пахне досить солідно. Вообще не по мотильовому, якщо чесно. Запах такий мотиль кисле з чим-то. Але такий от він реальний фіш. Святі красноперочки. Рибу втрамбуємо туди. Спочатку я руки помию. Нормально ми наколбастерили.
Є і мега красноперки, і дикі щупакабри, і даже кракен карасякин. От так от. Я задоволений. Три відоса знято. Відпрацьовано. Що ж, ставимо лайки. Силочки в описі під відео. Бомбящі коменти, вони, як завжди, вітаються. Да, щучка? Отак от. Всім пока і до зустрічі на воді.